Привіт! От, знаєте, коли-небудь задумувалися, звідки взагалі беруться речі? Ну, будь-що, зубна щітка, телефон, парасолька. Колись же цього всього не було. Це все колись було просто чиєюсь думкою. От сьогодні і розберемося, як ця магія працює. Як звичайна думка може перетворитися на справжню річ. Ну буває ж таке, правда? Дивишся на якийсь звичайнісінький велосипед і тут раптом клац! Стоп! А хто ж це придумав? От просто з нуля. Ми ж насправді живемо серед геніальних винаходів, але вони настільки звичні, що ми їх навіть не помічаємо. Тільки уявіть на хвилинку, був час, коли, ну, не було ні велосипедів, ні телефонів, ні навіть звичайної виделки, просто не існувало. А потім хтось помітив, що щось незручно. В його голові спалахнула ідея, і ця людина наважилася її втілити. От саме про це шлях від такого собі «а що якби» і аж до готової речі ми сьогодні і поговоримо. І знаєте, з чого все починається? Зовсім не з якогось там геніального осяяння, а з чогось набагато-набагато простішого. З проблеми. Так-так, саме так, по суті, кожен винахід – це не що інше, як красиве вирішення якоїсь проблеми. А що таке проблема в цьому контексті? Це ж не щось там глобальне, знаєте, ні. Це може бути будь-яка дрібниця, яка змушує подумати, ну чому це так незручно, або та це ж можна зробити якось простіше. Це просто таке відчуття, що якась річ у світі працює, ну, не настільки добре, як могла б. Просто погляньте на ці запитання. Звучить трохи по-дитячому, еге ж? Чому я мокну під дощем? Чому так важко це нести? Але ж насправді саме з таких от простих, майже наївних спостережень і народжуються ідеї, що змінюють світ. Це не просто скарги. Це, можна сказати, запити до Всесвіту. І це найперший крок до створення парасольки, колеса чи лампочки. Окей, проблему помітили. І що далі? А далі той самий момент, який так люблять показувати в кіно. Момент, коли над головою раптом з'являється лампочка. Так от, ідея – це і є та сама лампочка. Це відповідь на оте питання, а як можна зробити краще. Це ще не якісь там креслення чи бізнес-плани. Ні, це просто думка. Такий собі спалах у свідомості, що пропонує рішення. І знаєте, що найцікавіше? Найчастіше, найкрутіші ідеї вражаюче прості. І ось тут є один дуже-дуже важливий момент. Треба чітко розрізняти. Ідея, вона живе тільки в голові. Це щось таке невагоме, уявне, просто думка. А от винахід – це вже щось реальне, це те, що можна взяти в руки, побачити, використати. Це, по суті, ідея, яка стала річчю.
От вам ідеальний приклад. Ідея. Треба щось таке, щоб був над головою ніби дах від дощу, який можна носити з собою. Звучить просто, правда? А винахід – це вже готова парасолька. Ось вам і шлях від думки про дах до конкретного механізму зі спицями і тканиною. Добре, але як же перейти від ідеї до винаходу? Це що, якась магія, доступна тільки геніям? Та ні, зовсім ні. Насправді шлях будь-якого, абсолютно будь-якого винахідника можна розкласти на три прості і логічні кроки. Отже, крок перший – помітити проблему. Для цього потрібна спостережливість. Крок другий – придумати рішення. Тут вже вмикається уява. І крок третій, мабуть, найважливіший – спробувати і перевірити. Просто взяти й зробити. Перевірити, чи працює ця ідея насправді, бо без цього кроку навіть найгеніальніша ідея так і залишиться просто фантазією. І ось тут, мабуть, ховається головний секрет усіх винахідників. Коли щось не виходить, це абсолютно нормально. Помилка – це ж не провал. Це просто означає: ага, зрозуміло, так, це не працює, супер, тепер спробуємо по-іншому. Це не кінець шляху, а просто ще один крок. Це ж як вчитися їздити на велосипеді, ну, падають же всі, правда? Але ніхто ж після першого падіння не каже: ну все, це не моє. Ні. Кожне падіння просто вчить краще тримати рівновагу. З ідеями точнісінько та сама історія. Кожна невдала спроба робить кінцевий результат тільки кращим.
А тепер давайте подивимось, як ця схема з трьох кроків працює в житті. Приклад номер один – зубна щітка. Отже, проблема – зуби треба чистити. Ідея, яка нам сьогодні здається очевидною – зробити паличку зі щетинками. І винахід – власне зубна щітка. Річ, без якої ми вже й ранок свій не уявляємо.
Добре, поїхали далі. Приклад другий. Велосипед. Проблема. Ходити пішки далеко – це довго і втомлює. Ідея. А що як зробити такий собі транспорт на двох колесах? І винахід – велосипед. Геніально ж! І, звичайно, лампочка. Проблема. Вночі темно. Дуже темно. Ідея – зробити світло від електрики. І винахід – електрична лампочка. Річ, яка буквально перемогла ніч. Бачите? Формула завжди та сама. Проблема, ідея, а потім винахід.
А тепер найцікавіше. Після всього цього можна зробити один простий висновок. Здатність винаходити – це не якийсь там рідкісний дар для обраних. Ні, це просто спосіб мислення. І він є абсолютно в кожного.
Насправді, можна сказати, що в кожної людини від народження є три суперсили винахідника. Перша – це здатність помічати незручності. Друга – це уява, яка може придумати, як зробити краще. І третя – це сміливість – просто взяти і спробувати.
І що дуже-дуже важливо, винахід – це не обов'язково щось таке грандіозне, що змінює світ. Придумати нову гру, знайти спосіб зручніше скласти книжки чи зробити паперовий літачок, який літає трохи довше – це все теж винаходи. Маленькі, але справжні. А як же тренувати цей винахідницький м'яз? Дуже просто. Постійно запитувати, чому це так працює, і а як можна зробити краще. Пробувати щось нове, не боятися помилок, малювати свої ідеї, навіть найдивніші. І робити маленькі експерименти, звичайно, разом з дорослими. Головне – не втрачати цікавість.
Бо якщо так подумати, то абсолютно всі винаходи у світі, від найпершого кам'яного знаряддя і до сьогоднішніх технологій, починалися з однієї єдиної думки. Хм, а як це можна зробити краще? Тож, якщо хтось вміє помічати, думати і пробувати, то в нього вже є все, що потрібно винахіднику. Залишається лише роззирнутися. Цікаво, яка маленька незручність у світі чекає, щоб саме чиясь ідея її виправила.